Доброго ранку. Сьогодні у нас такий цікавий день, тому що нова студія, новий телесезон, нове місто Кропивницький і, звичайно, новий вид спорту армліфтинг. Я думаю, що прихильники спорту розуміють, що армліфтинг – це така от складова з армреслінгу і пауерліфтингу. Ну а детальніше про цей вид спорту ми будемо говорити з нашими гостями. Ну, по-перше, це Владислав Гавриш, який триразовий чемпіон України, триразовий рекордсмен України, ну і також бронзовий призер молодіжного чемпіонату світу нинішнього року. І Олександр Шаповал, який сьогодні є керівником нашої міської федерації армліфтингу. Отже, я думаю, перше все-таки питання до вас, Олександре. Що це за армліфтинг і чим його їдять?
Армлифтинг относительно молодой вид спорта. Появился, официальная дата является 93 год, когда компания Ironman американская презентовала визитную карточку этого вида спорта Rolling Thunder. В переводе с английского означает «катящийся гром». Далее были другие введены соревнования, такие как Аполлон Аксель, Эспандеры Капитанов Краш, Silver Bullet. И потом появились очень много. Ну, как бы основные это три. Роллинг, Аксель и Silver Bullet. Что собой представляет армлифтинг? Армлифтинг, как вы уже правильно сказали, это сила хвата и способность поднять. При кажущемся примитивизме, в кавычках, это очень сложный вид спорта, так как, тренируя свою кисть, мы тренируем все тело. Нельзя тренировать отдельно кисть и тренировать. Без тренировки атлетического всего тела невозможны результаты в армлифтинге. Поэтому тренировки и заключаются в том, чтобы гармонично развить человека. И уже как бы конечная фаза показать, насколько вы можете концентрироваться в своем хвате. Еще такой как бы на правах физиологических знаний участок мозга, который заведует координацией наших кистей, занимает 70%. На все остальные двигательные функции припадает только 30%. Это мы уже говорим, какое значение имеет кисть. Ну, кроме того, все знают, что с курса истории, когда человек начал развивать кисть, он продвинулся вперед. Поэтому тренировка армлифтинга имеет, ну, как бы, перспективное направление. Простота, доступность, минимум травматизма, ну и плюс зрелищность. Любой спортивный праздник с армлифтингом прибьет. Каждый может попробовать без травм для здоровья свою удаль и свою силу хвата.
Ну і, до речі, про історію. Хто створив цей вид спорту, з якого року він розвивається, яка перша країна запропонувала армліфтинг?
Ну, как законодатель моды во всем мире являются Соединенные Штаты Америки, но по иронии судьбы самые сильные страны, которые развивают армлифтинг, это Украина, Россия и очень сильные команды это в скандинавских странах. То есть как бы придумали за океаном, получилось развитие у нас. Тут же как и с пауэрлифтингом, и с армрестлингом. То есть как бы <laughs> славяне самые сильные.
Владислав, давайте тоді вже до вас перейдемо. Скажіть, от скільки років ви займаєтесь цим видом спорту? І розкажіть, звичайно, про свої перемоги на рівні України і на рівні світу.
Ну, саме армліфтингом я займаюся близько 2 років. Прийшов я до цього таким чином, що я з дитинства мав незвичайну силу хвату. Я в 13 років порвав книжку 1300 сторінок. Якби мій тренер це замітив, скажімо так. І ми дізнались про цей дуже цікавий вид спорту.
Але книжок ми більше не рвали.
Да. Спочатку до нас прийшов еспандер, капітан of Crash номер 1. Ми просто з Олександром підходили до пауерліфтерів, жимовиків, які жали 200, мали вагу 110 кілограмів. І я, мальчик, 13 років, підходив, закривав цей еспандер з легкістю, а <laughs> здорові чоловіки цього не могли зробити, і <laughs> їх це дуже бісило, а нам це подобалось. Ну, тоді армліфтинг не був такий розвинений саме в Україні, але цікавитись ми почали вже тоді. Зараз вже змагання проходять на досить серйозному рівні, що мені подобається. Дійсно, в Україні мало таких змагань, які от по призам, по підготовці, по суддівству дуже на високому рівні. От це мені дуже подобається. Я сам, як майбутній організатор таких змагань, буду це підтримувати і розвивати.
От про перемоги на Україні.
Так, на Україні перший раз я переміг на Кубку України минулого року. Була дуже важка тактична боротьба. І я став перший в вправі Rolling Thunder серед юніорів і став перший в вправі Apollon Axel серед юніорів. В абсолютному заліку я став третім в тій вправі і в тій.
Це серед всіх.
Да, серед Open категорія.
Ну, розумію.
Silver Bullet я тоді ще ним не займався. Якби, і тоді я зрозумів, що це моє дійсно, і почав плотно готуватись до майбутніх змагань. Мені сказав президент Всеукраїнської федерації, що я входжу в збірну України. І я почав готуватись на виступ на чемпіонату світу.
І от про чемпіонат світу в нинішньому році він відбувся, я знаю, де він проходив і як вдалося стати третім. Які були суперники, з яких країн?
Ну, чемпіонат світу проходив в місті Санкт-Петербург. Організатор, президент Всесвітньої федерації Сергій Бадюк. То теж змагання високого рівня, підготовка для глядачів було дуже цікаво, для спортсменів. З приводу рівня спортсменів, рівень був дуже високий. Хоча мені, <laughs> як спортсмену, обідно в тому розумінні, що я готувався і сталося так, що в мене случився перетрен, як нас кажуть. Я загнав себе і показав результати набагато менші, аніж показував на тому же Кубку України. Але, не дивлячись на це, я став третім в вправі Аполлон Аксель. В Ролінг Тандері я став четвертим, <laughs> а перше і друге місце підняли той самий вес, що я, але вони за вагою були легші за мене і місця розподілили саме так. Тобто було дуже цікаво. Першим тоді став росіянин, неймовірно сильний, звичайно, він показав результат на той час дуже високий для мене. Хоча я вже до цього результату підходжу. Не буду забігати наперед, побачимо на нашому кубку, що пройде у нас.
Кубок, да. Кубок Украины покажет.
Да, ну, про Кубок України ми згодом поговоримо. Давайте все-таки детальніше зараз от про що таке ж армліфтинг. Да? Тобто це перша вправа, наскільки я розумію.
Нет.
Ні, перша вправа саме це база, це основа.
А, тоді, Влад, продемонструйте нам, як це воно відбувається.
Це основа армліфтингу. На перший погляд все дуже просто. Звичайна станова тяга, але однією рукою, але це насправді не так. Дуже багато деталей при виконанні. Що потрібно зробити? Потрібно взяти ручку за ту часть, яка обертається, і виконати ось такий от рух. Головне вставити коліна і спину. І при цьому не торкатись до себе самою ручкою. І тоді вага буде зарахована. Це основна вправа. Тут є дуже багато, наприклад, для того, щоб підняти трошки більшу вагу, спортсмени роблять так. Вони руку ставлять максимально близько до правої частини, для того, щоб перенести навантаження на великі пальці, на сильніші. І тоді завдяки цьому можна підняти трішки більше.
Тобто, отак це виконується. Наступна вправа в армліфтингі — це Аполлон Аксель. Це станова тяга, але прямим хватом виконується виключно. І на широкому грифі 50 мм. Тобто теж основне навантаження йде не на спину, а на силу хвату.
І це вже третя вправа виходить, так?
Да, і третя основна вправа, їх ще багато, але основними виділяємо саме такі. Є Silver Bullet.
Срібна.
Срібна пуля по-українську. Тобто, як це все відбувається? Береться еспандер. Ну, для чоловіків різні категорії бувають, але, як правило, це не менше, ніж кок 2,5. Тобто він ділиться на різні категорії. Тобто, чим більший кок, тим важче його зжати на кілограмах. Silver Bullet — це береться еспандер Капітанов Креш, тільки на них виконується. І зажимається ось ця срібна пуля. Так, але тут ще висить вага 2,5 кг. І на час просто. І так, хто довше продержав, той і переміг. Тобто тут нема ні вагових категорій, зазвичай нічого. Ну, це такі основні, ще їх є багато, там, як ядерна тяга, саксон-бар, ось саксона. Ну, це можна все якби розвивати, але основні ми виділяємо саме ці.
Ми вже згадали, що ви рекордсмен України, і розкажіть, які ваші рекорди найбільші.
Ну, саме рекорди офіційні — це в вправі Rolling Thunder юніори до 90 кг, 85 кг. І Аполлон Аксель юніори 150 кг. Перша вага і друга вага — це є нормативом майстра спорту. Тобто тут мої рекорди записані. Також я виконав на чемпіонаті Києва. Я Rolling Thunder підняв 87 кг, але вже категорії до 100 кг. І, в принципі, завдяки цьому рекорд України мій і там тепер. Я тоді переміг у трьох дисциплінах, тобто в Rolling Thunder, але двічі серед юнаків і серед дорослих. І в Silver Bullet. Еспандер Кок 2 я протримав 28 секунд. Ну, я до нього не готувався, але це результат нормальний.
Олександре, ми знаємо, що федерацію ви створили в нинішньому році. Як виникла ідея і хто, крім Владислава, входить до федерації сьогодні?
Да, федерацию мы создали в этом году. Влад пока заместитель мой, но мы планируем, чтобы Влад все-таки возглавил. Он молодой, перспективный, скажем так, начал пробовать уже свои силы в тренерской работе. У него уже появился ученик, который был уже многократным призером чемпионатов Украины, Кубков Украины. То есть пока есть серебро и бронза, то есть золото наше впереди.
Кроме того, Влад сейчас является основным организатором проведения Кубка Украины. Он много тратит сил, энергии для того, чтобы Кубок Украины прошел на высочайшем уровне. Уже, скажем так, пока не буду забегать далеко, но Кубок Украины даст очень много сюрпризов.
Так, да. Ми з президентом федерації, і Олександр нам дуже допомагає. Якби намагаємося, щоб рівень був не менший, ніж не як на чемпіонаті світу. Тому що хочеться, щоб армліфтинг всі цінили і розуміли, що це не абияк.
Ну, ми вже сказали про те, що буде Кубок України, він відбудеться в Кіровограді. Олександре, на якій базі він відбудеться і скільки плануєте учасників, які оргпитання виникають по ходу?
15-16 октября на базе клуба «Файт База». Планируется, ну, на сегодняшний день, он будет проходить 2 дня. Есть, ну, скажем так, предложения не только с Украины, есть, хотят приехать к нам ребята с Молдовы.
Тобто він відкритий буде кубок?
Да, конечно. Вот сейчас решаются чисто технические вопросы, чтобы.
Будуть вопроси серед спортсменів.
Да.
Якщо перші місця займатимуть з інших країн, то якби ще є обласний залік. Тобто буде переможець області, яка на цьому.
То есть сейчас вот решаются технические такие моменты. Ну, есть даже мысль была, есть такой знаменитый десятикратный чемпион мира по армлифтингу Пеньковский, это с России. Он изъявил как бы желание. Но некоторые начинают рассказывать, что вот чемпионат Украины, почему сюда приехали россияне. То есть, возможно, для иностранцев будет отдельно идти зачет, как бы, да.
Да. Хоча мені було б цікаво, щоб навпаки, хай сильні спортсмени прийдуть, але щоб.
Кроме того, скажем так, будет иметь, ну, как бы слегка политический момент, что они приезжают к нам, не мы к ним, они к нам. То есть все-таки это уже признание Украины как спортивной страны. То есть мы именно больше заинтересованы в этом. Ну и кроме того, что если мы сейчас запустим вот этот проект армлифтинг, есть вообще планы начать проводить соревнования среди школьников. То есть тренировка силы хвата, это, ну, я вам говорил, что это очень перспективно. Сила кисти это бывает самым слабым звеном в развитии человека. Была когда-то очень классная реклама, мне нравилась. Парень висит на скале и написано: «Твоя жизнь в твоих руках. Тренируй силу хвата». <laughs> Так что
Так, звичайно. Ну, з приводу учасників, ми очікуємо в цьому році дійсно рекордну кількість, близько 200 чоловік і більше ніж 15 областей, це точно.
Серйозний показник.
Тобто зацікавленість, ще заявок нема, ну, як правило, так завжди. Ну, зарані мало хто заявки присилає, але ажіотаж, скажімо так, дуже великий по всій Україні. Дуже цікаво людям, всі зацікавлені, якби це великий плюс.
Влад, зірки вашого виду спорту, хто вони, наскільки вони відомі у світі?
Ну, основну зірку армліфтингу з України я б виділив Загоруйко Романа, це представник Федерації армліфтингу в Києві. На його рахунку рекорд в Ролінг Тандері в ваговій категорії до 90 кг він підняв 108 кг. Це дуже багато, і в його силах якби підготуватися і підняти більше. Також в Аполлон Акселі він підіймав 190 кг. Він був чемпіоном світу. Деколи йому там щось вдавалося, щось не вдавалось, але в світі армліфтингу його дуже поважають. Якби. І всі розуміють, що конкурент він дуже серйозний. Так, а серед жінок Людмила Гайдученко, звичайно, чемпіонка України, чемпіонка світу багаторазова.
Там титулів надо перечислять. Десятикратная чемпионка по армрестлингу. Там, не знаю, по-моему, разов
Пауерліфтинг, я знаю, вона ми знімали якраз в Кіровограді змагання, вона приїжджала.
Разов 20 она становилась чемпионкой Украины по пауэрлифтингу.
Так, да.
Первая женщина в Украине, которая пожала штангу 200 килограмм. Человек, который потянул, сделал становую тягу 200 с копейками у нее. То есть, и это при всем, да, и при всем, это при всем том, что она 66-го года рождения.
По-моєму, 250, якщо я не помиляюсь.
То есть ей в этом году 50 лет.
Показник.
То есть человек. Сейчас добавились очень многие сильные спортсмены с Запорожья. Есть такой вид спорта мас-рестлинг. Вот оттуда очень сильные спортсмены, именно женщины, которые выступают, мало того, что сильные, еще и красивые девушки. Ну, из мировых, ну, это Сергей Бадюк, актер.
Андрій Шарков,
Да, это крымчанин, армрестлинг, бывший президент Федерации Украины по армрестлингу.
армрестлер.
На Западе, ну, это создатель Штросов, который автор очень классной книжки «Суперприседание» или «Как набрать массу за 6 недель». Очень классная, эффективная книжка. В интернете она есть, если хотите.
Ще ми його чекаємо, він якби сказав, що якщо в нього вийде, то він обов'язково прийде на наші змагання. Це буде дуже добре і це дійсно рівень.
Это будет фурор. В Украине он не был ни разу.
А також я б ще хотів анонсувати, що вперше в Україні на наших змаганнях буде проводитись сертифікація. Тобто є вправа Silver Bullet, а ще є в армліфтингу таке поняття, як сертифікація Iron Mind. Тобто, я розповім саме про сертифікацію на еспандерах. Спеціальна комісія Фіксує то, як ти закриваєш еспандер Капітан of Crush. Тобто, як це проводиться? Кредитної картки немає. Ти можеш допомогти собі цією рукою підтягнути. На це все спостерігає спеціальна комісія. Ти до такої степені, щоб тут проходила кредитка. Тобто ти провів і закрив. Що це дає? Для чоловіків це мінімум номер 3, тобто 127 кг сопротивлення. Це комісія відправляє запрос в Америку, в Iron Mind. Тобі приходить сертифікат, що ти закрив Капітана of Crash, і ти входиш до списку найсильніших хватів світу. Це дуже престижно, дуже цікаво. Також там ще якийсь подаруночок. Ну, це вперше в Україні, це проводиться на чемпіонатах світу зазвичай. І це дійсно, це дійсно високий рівень.
Якраз у Кропивницькому проведуть.
Так. І ну, закрити Капітана of Crash дуже важко, еспандер номер 3. Я готуюсь на сертифікацію в цьому році. Мені було б дуже цікаво отримати цей сертифікат. Це дійсно, ну, це список найсильніших хватів світу. До речі, еспандер є ще КОК 4, їх закриває всього 50 чоловік в світі.
Світі.
Ну, це дуже, дуже круто, насправді.
Ну, это будущее, это на будущее.
І, до речі, Олександре, на завершення нашого ефіру, я думаю, всім глядачам цікаво, а де ж можна армліфтингом займатися, в яких клубах нашого міста?
Ну, так сложилось, что базой армлифтинга в Кировограде и Кропивницком является фитнес-клуб «Зирка». Мы проводим тренировки с Владом. Уже я же сказал, что Влад проводит, так что если кому-то будет интересно, обращайтесь.
Всім, кому цікаво, ми розповімо, навчимо, якби будемо всім раді.
Мы, да, мы всем, да.
Так що,
Ну і хочу зазначити, що наша програма виходить в День фізичної культури та спорту. Тому я хочу привітати всіх спортсменів, тренерів, просто українців, кропивничан з цим святом. Ну і, звичайно, я розумію так, що потрібно займатися спортом, це запорука успіху і гарного настрою. Всього найкращого.
на все добре.